Акіра, красуня, злобна дівчинка. Має вже всі дипломи, потрібні для в'язки. Е, хотілося б, хотілося б, досить така вона цікава. Я би сказав, що мені подобається, вона є одиночною. Одиночна, десь вона така підтягнута, вона дуже швидка, вона така взагалі завжди на галопі, бачите, вона така висока на ногах. В неї шикарний голос, досить, в неї дуже сильна робоча була мама. Вона, в принципі, зараз має цуцики також Миколи. Вона була у мене, Юра мені був її віддав. Дуже шикарна сучка в роботі, пошукова, е, досить сильно, вона дуже в'язка. І, в принципі, таких давала їм хороших цуценят. Там в неї було тільки дві в'язки, це третя в неї в'язка. За ціле життя собака дала досить хороших собачок. Ось так, така моя Акіра. Там зараз в неї почистимо трошки. Треба з водою взагалі злити і, можливо, трошки з нами погуляю. Тут на місці їх пущу, хай трошки побігають. Ось так. Правда, Акіра? Молодець. Йдемо подивимося, що ти не гуляєш. Ось така Акіра.